Я працюю в корпорації і працюю з людьми. Переважно це англомовний світ, ну але і Європа.
І саме такі, як Юлія, тобто люди з вищою освітою, і потрібні Польщі. Зокрема, айтівці, лікарі, медсестри, акушери, психологи і вчителі. Уперше до переліку затребуваних потрапили педагоги. Через наплив українських дітей бракує вчителів середніх шкіл і вихователів. Здавалося б, українські викладачі також приїхали до Польщі, однак часто не можуть знайти роботу, бо не знають польської мови досконало.
Не дуже багато місць є для українських вчителів, навіть якщо в польських школах є місця, ну, то це мова. Якщо ми вже говоримо про вчителів, то тут теж входять професії, які регулюються, наприклад, потрібна нострифікація диплому.
Є й позитив. Більшість роботодавців у Польщі, як і раніше, дуже доброї думки про українських працівників. Найбільше наших цінують за швидку адаптацію та працьовитість. Владислав Політ, Наталія Шумакова, подробиці, телемарафон «Єдині новини».